Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час покликав Ісус своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось уже 3 дні, як вони зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь у дорозі». Кажуть до нього учні: «Де нам взяти скільки хліба в пустині, щоб нагодувати скільки люду?» Ісус спитав їх: «А скільки у вас хлібів?» «Сім, — кажуть, — і кілька риб». Тоді Він велів людям сісти на землю, узяв сім хлібів і три риби, і сім хлібів і рибу, і воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталося, сім повних кошів. Тих же, що їли, були яких 4000 чоловік, окрім жінок і дітей. І, відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув у сторони Магдалинські.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.